Вітаю на Жабичому дворі. Як ви бачите, в мене локація трішечки помінялася. До речі, я зараз увімкну гру. Як ви розумієте, мені треба дивитися тудим-сюдим. Окей, я хоча б курсор віддай. Е! Вибачте, це не курсор, він схавав собака. О, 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 повернувся. Так от, повернувся до теми. Як ви бачите, у мене трішки змінена локація, може хтось пригадав, може ні, я просто тут ще знову поміняла все в хаті, але, але, але повернувся до найважливішого. Нам залишилося десь годинку-дві до пройти Fran Bow. І другої частини ніякої немає, ні продовження. Ось, ось, нам залишилося трішки. Тобто, як я підрахувала, приблизно чотири-п'ять серій. Там подивимося, як в нас вийде, але давайте, ну, давайте продовжимо. Якщо що, підказка буде, підказка є, може я не плейлі... Ні. Краще на минулу серію поставлю, тому що в минулій серії у нас відкрилося багато-багато секретів, і варто подивитись. Так, що що? Ти страшна, але... А, я б хотіла твої крила, але не хочу. <laughs> Таке хочу, але ні. Геніально. Так, поїхали, дивимося, що то таке. Сидіння машини дуже такі зручні. Я тут згодна. Забрали фомку і пігнали. Все, дякую, я пам'ятаю, як грати, не переживайте. Хоча я грала давно, записи робила давно. Знову таки. Що таке? Це не добре, якщо я буду натискати усі кнопки підряд. Пігнали, ну, пішли на сховище, куди нам ще? Ой, на сховище. <laughs> Сховище трупів, ну, добре. Так, це твоїх е- батьків спочивальне місце. І також твоє. А чому ви мене сюди привели? Сер. Вибач, Френ, але речі такі, як є, твої батьки були вбиті. Ну так, те, що як їх нарізали, блін, як шинку, то це дійсно, ну, не, не суїцид. Добре. М-м, якщо ми дізнаємося, хто його вбили, це ми мож... Це ми можемо зробити речі... Пра... Ми можемо зробити речі правильно. Що ти маєш на увазі, дядя? Ну, я маю на увазі, що ми можемо спіймати винних, і ми зробимо справедливо. Використовуємо закони, щоб покарати, хто винний, і захистити інших. Я розумію, сер, а що ви нам мали на увазі щодо моєї допомоги? Ну, щоб знайти підказки і докази. Тому ми маємо зробити розпаковку. Так, я серйозно, маємо викопати і подивитися, що там дає. Прикиньте, вони пусті.
Прикиньте, всі гроби, вони будуть пусті. М? Добре, сер, я допоможу. Може бути ці... Рідненька, не сумуй, все буде гаразд. Зараз буде, <laughs> як я сказала, буде весела розпаковка. Може бути мертві черві... А, ну, пам'ятаєте черв'ячки у трупа, який був там такий прикольний з ножами богомола? Може бути, ці мертві черв'яки смерті вже прийшли. Хто? Ну, добре, давай ми знайдемо лопати, щоб викопувати. Давай, ти, я йду ліворуч, ти праворуч. Я тебе побачимося тут через декілька... Секунду, ногу перекину. Декілька хвилин, добре? Так, доктор Дерн, побачимося скоро. Знаєте, я розумію, що ми десь на... Я, я це назвала сховище. Як ще по-іншому? І якийсь має бути позитив, тому що дівчинці сумно, до речі, їй скільки років? десять? Так, ведмідь, Мартін Боу, привіт, тато. Я знаю, що ти не обирав мене залишити. Батько Лус... Лучія Боу Дейгенхарт. Мама, це дуже тяжко знати, що ти більше не поруч. Бря. Fran Bow? А? Хто придумав таку брехню? Так, нам десять років. Так, у нас пігулок нема, тому що вони буквально у нас закінчилися. Зліва. Куди він наліво пішов, мене цікаво. Він що, поліцаю зараз на мене набере? Що то таке? Хрест. Ніякого ім'я, ні квітів, може там ніхто і не лежить. Ніхто, типу, то ніхто. Угу, воно застрягло. Тут має бути, ага, лопата. А, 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 застрягло. Я пригадала, у нас є дещо, що нам допоможе в такому разі. Ш, ти маєш це залишати тихим, Фабіо. Чому тут італійці? Я, я... <laughs> Мене Італія переслідує знову Фабіо. А, а, до речі, там ж не видно через мою камеру. Добре, я вам все одно буду читати. Там, коротше, шишка. <laughs> Тут шишка. А, але я не Фабіо, я Френ. Привіт, маленька шишка. <laughs> Тобто, у наш світ, у третій всесвіт, ну там як, у третій вимір, тут є шишка. <laughs> А, що? А, о боженьки, гігант! Та де там гігант? На себе подивися, ти шишка. А, не будь там, не лякайся, я тобі погано нічого не зроблю. Я думав, що ніякі гіганти не можуть нас побачити.
А, ну якби в мене великі в такому разі очі. А, бачу, я Себастьян, до речі. Збирач для культу. Ну, tribe, як його? Ну, не культ. Коротше, культ. Колектор для культу неймовірно <laughs> звучить. Зараз я намагаюся знайти трішки блискучого, ну, блискуча шкіра. Ми маємо... Добре, що ви не бачите, вони для... <laughs> А, ні, якщо я зараз вимкну, то він зараз полетить. Коротше, for the mating ritual. Коротше, для... Не знаю, для весілля, для совокупства ритуал. Шкіра! Дуже цікаво. Блискуча шкіра. <laughs> Я, я не знаю, що вже очікую від цієї гри. Так. Минулого року ми використали старої людини шкіру, але черв'яки смерті хотіли її назад. Тому ми зараз... Ми... А, ми шукаємо щось синтетичне. Ну, сподіваюся, що ви знайдете свою <laughs> шкіру. І, Себастьян, можеш мені дещо зробити? Ну, залежить від того, що тобі потрібно, велика міс. Можеш для мене відчинити двері? Да, я можу, або ми можемо допомогти один одному. Давай ти мені принесеш шматок шкіри, і я тобі відкрию двері. Добре? А я, де я можу знайти? Ну, добре, давайте подумаємо, що я можу зробити. Синтетичне, до того шкіра, це в машині. Ніж у нас завжди при нас, тому що ми люди такі дуже небезпечні. І давайте. Головне, ніж з кров'ю. Я вже не пам'ятаю, в якій серії ми це набули. А ну-ка. Це я для себе просто дивлюся. Щоб я було трішки... О, ідеально. Вау-вау-вау-вау-вау-вау. Давай. Я ж, як і казала, ми знайшли, ну, то, що там велика дірка. А, до речі, дірка. Там є щось? Нічого немає. Да і до того ж ми не любимо цього доктора, хай там як. Але все одно мені цікаво, куди той дід пішов. На тобі шкіру. Я не думала, що він настільки... А, ну да, шишка. Я хочу заради цього стати дизайнером, люди, заради цих артів. О, дуже дякую тобі, велика міс. Наш культ Pine Zelos. Я не жартую, вони називають себе Pine Zelos, будуть щасливі. І зараз я тобі відчиню двері, тільки секунду.
А, все гаразд, Себастьян? Себастьян? Да, все гаразд, міс, так. Добре, тобі дуже тобі дякую, що відчинив мені двері. Добре. О, Фабіо! Що, що з Фабіо? А, я маю йти, міс. На добраніч. Фабіо, почекай на мене, в мене шкіра. <laughs> Тобто вони... Ем, це як його mating season. Коли... А, як воно перекладається? Ну я не пам'ятаю, люди, ну вибачайте. Коротше, один з одним мають разом стати. Блін, тепер зрозуміло, чому Себастьян бігав за Фабіо. Фабіо бідненький, такий тікав від них. <laughs> А, а ти, а ти взяла shovel? Так візьми. Що, що тобі не подобається? Візьми те, що тобі потрібно. Зайди туди. Ти сказала, всередині там буде... Де твоя лопата? Вона сказала. Там має бути лопата. Зайди, візьми. Ти сказала, всередині лопата. Візьми лопату! Де лопата? Де лопата? Люди, де лопата? Її нема. Так і має бути. Ось ти де, Френ. <laughs> Блін, я не можу забути про ті шишки. <laughs> Дивися. А ось, Френ, дивися, я знайшов пару лопат. Давай копати. А у мене питання, як ми шишки побачили? Ну, давай розпаковка. Розпаковка. Ми щось знайшли. Три. Угу. І нам потрібно дещо, щоб відкрити гроби, але вони застрягли. А. Я хотів забрати фомку з машини, але її не знайшов. А, я забрала. Щоб відчинити двері. Вам потрібно назад? Ні, дякую, Френ, але давай ти відч... відкриєш ці гроби. Добре, сир, я відкрию. Мені не подобається той дядя, звідки... Слухай, Френ, мені не подобаються твої щасливі очі. Ця розпаковка, вона зовсім не так, як ти. Френ, не безай, візьми. Розкри... Я натискаю, вона не хоче. Секунду, я не можу попасти. Та не знущайся, мала, давай. Дивіться, ось, да? А... Почайте, тупанув. Та ще попасти. Так, батько. Ці черв'яки забрали твої очі. Секунду. Вони виглядають надто старими. О, мама, ти така худа. Може, навіть надто худа, я б сказала. Момент.
Кіт! Кіт! Ого, я не в гробу, чудово. Але це не може бути моє кошенятко, тому що містер Ніч вдома. А ти знайшла те, що може нас приблизити до вбивці? Ні, сер, я дуже погано це роблю, особливо бачити моїх батьків ось так. До того ж, цей мертвий — це не мій кіт, ви брешете. Френ, я казав тобі, твій кіт загубився і може бути цей, це і є твій кіт. Це не може бути, сер. Я знайшов своє, я знайшов своє кошенята, ви маєте мені повірити, він вдома. Давайте я вам покажу, будь ласка. Добре, Френ, я тебе заберу додому. І ми займемося цим трішечки пізніше, щоб ми знайшли ще докази. Дякую, сер. Пішли. Хто та... Хто ж... Хто такий наш кіт? А, за... Зник в руках темряви. У тебе ні... <laughs> У тебе нема манер, я тепер вже тебе не боюся. Я забрав в тебе світло тих, кого ти любиш, тих, якого, кого ти поважаєш, і тих, хто хоче тебе любити. Френ, тримайся! Френ, мала, тримайся, я все буду робити. Френ, я все натисну заради тебе. Ти зламана маленька дівчинка. Е, дім божевілля, я вітаю тебе всередині. Якщо ти хочеш знайти тих, кого любиш, в темряві ти маєш прокинутись. Прокидайся зараз, Френ, прокидайся. Чо? Дім божевілля.
Я ж казала, вона неадекватна. Я казала, тітонька Грейс, це ти? Е, так, дорогенька, ти нарешті прокинулася, і ти вже вдома, дор... дорога. А дійсно, я це неймовірно. Я так рада тебе бачити. Будь ласка, обійми мене. Скоро, моя дорогенька. А де містер Ніч? Твій кіт? Ну, як я знаю, він вже втік. Чо він втік, але як він це зробив? Ну, твій кіт вбив мою сестру і твого батька. Він зрадник. Це неправда, це не може бути правда, він цього не робив. Це вже не важливо, правда чи ні. В кінці ми маємо когось звинувачувати, правда? Але ти не можеш звинувачувати містера Ніч. Він мій найкращий друг. Але це простіше когось звинувачувати, ніж брати на себе відповідальність. Це чи не так? Я завжди відповідаю за свої дії, навіть якщо вони не такі хороші. Яка хороша дівчинка, тепер відпочивай, тобі це потрібно. Але тітонька Грейс, не залишайте мене, і чому я прив'язана до ліжка? Боже, яка вона маленька. Тому що твої руки роблять погані речі, коли вони не зав'язані. Що ти маєш на увазі? Розв'яжи мене. Я маю знайти свого кота. Маленька, маленька, якась світя... світюча Френ. Не переживай за брехню. Той, хто шукає правду, завжди помре. Тому що погане ніколи не ховається. Маленька, маленька блискуча Френ, іди спати і спи добре, і забудь про біль всередині твоєї голови. Ти була обрана, щоб ти, як його, страждала, плакала і ненавиділа. Але темрява хоче тебе вивільнити з цього всього. Тому спи крепко, моя маленька Фран. Ні-ні-ні, не залишайте мене сюди, тітонька Грейс, будь ласка, повернися. Чому вона така дивна і чому вона звинувачує містер Ніч? Ну, кошенята не міг вбити моїх батьків, він, якби його лапки дуже маленькі і м'які. Сподіваюся, з ним все гаразд, але що я маю зараз робити? Люди, я навіть сама не знаю, що я маю. Тік-ток, тік-ток, божевільний звук. Це ніколи не зупиниться. Тепер що, що я думаю про це? Майстер з годинників сказав, що час О, Боже, оцей переклад сказав, що час прослоює реальність або виміри. Може бути в іншій версії цієї кімнати інший час. Або я просто придумаю якісь речі. Але якщо це правда, як я маю зробити контакт з ним? Стоп, а куди двері зникли? Я сліпий. Доктор Дірн сказав, що все в моїй голові. А куди? Куди зни... Люди, я маю потім передивитися і подивитися, як я пропустила ці двері. Тому що дійсно я їх пропустила. Що я можу про це думати? По-перше, тітка збожеволіла, кіт втік, але... Моє улюблене кошенятко, як я люблю ці фотографії. Я хочу, щоб містер Нічо доліз до вікна і вивільнив мене. У мене що я можу подивитися? Капці. Що капці? Мої капці, я... Я користуюся їми, коли дощить. А, я люблю цей комікс. По... О! І е, вітер забрав усю магічну пил назад. А, привіт? Що ти робиш в моєму ліжку? Ти хвора? Твоє ліжко — це моє ліжко. І ні, я не хвора. Але ти прив'язана, ти що, собака? І чому я тебе знаю? Я не собака, і так, я прив'язана, ти можеш це відкрити? А, ти, це ти, це я, то це дійсно ти, ти думаєш так? Тобто, ти маєш на увазі, що, що я змогла увійти в ультрареальність. А ти вже зустріла Ітварда? Він завжди про це говорив. Так, я його вже зустріла, але я його не бачила після того, як ми розбилися. Розбилися? Тобто, мають на увазі, ти зламана. Я не зламана, чому ти це кажеш? Ну, подумай про це. Один спосіб зайти в ультрареальність – це зламати свої очі, зламати свої уші, уші, вуха і зламати всі фізичні лім... ліміти. Ліміти. Це звучить екстремально. Ти думаєш, що я мертва? Ні-ні-ні, взагалі ні. Вони сказали, що померти це тільки ментальне... ментальний стан. То хто вони?
Ті створіння, які ми не мож... ми можемо бачити. Чорні, білі. Ти знаєш, чому ми можемо бачити ці речі? Так, чоловік з ім'я Леон приходив сюди і розповів мені все. Угу. Тоді можеш мені розповісти, чому ми бачимо ці речі? Давай я тобі допоможу від... О, як його тобі, грубо кажучи, розв'язати. Ну, просто ланцюги, в ланцюгах відкрито. Коротше, зрозуміло. Хороша ідея, але я маю знайти містера Ніч. Я думаю, що він в небезпеці. І тітка Грейс, вона на нього... Вс... А, звинувачує його за смерть батьків. Хто такий містер Ніч? То, ну, наш кошенятко, знаєш, наш найкращий друг. У мене немає кота, може бути, це і є наш... Ем, те, що нас відрізняє. В будь-якому разі, давай я побачу, чи можу я ем, розланцюжити тебе. <laughs> А, це стає... Так станеться, якщо... А, це станеться, тому що я збираю ключі. Я буду скоро. А, то я! Тепер я за нею. Ля, як вона прикольно в таких чапах чапає. Ото модно. То що таке? Маленька-маленька мелодія. Привіт, доктор Освальд. Іграшки раз. Тобі сподобалося моє шоу, маленький ведмежа? Ти занадто сумний. Ти хочеш поговорити? А, ведмежа. Великий-великий медвежа, який їсть великих-великих монстрів. Заєць, срати заєць. Це мій супер милий кролик, якого люблю змушувати плакати. Не треба так з кроликами, ля, і чапає, чапає, такий цок-цок в чапах. Ця, ця сорочка злазь на мене. Блакитний шарф для від зими. Oh my God, що ще можна дивитися? Ти що, робила погані речі? Наш одяг. Як ми літали на цьому Палонтресі, і Ітвард, наш друг. Crayons, як його мілки, щоб я бачила... А, щоб я малювала обличчя на усьому. Я не відчуваю, як я хочу... Я не хочу малювати. Ключі. Я сподіваюся, я можу зараз відкрити... Вивільнити Френ у такому разі. Бери! Що там? Вона дійсно збирала ключі по приколу. А я думаю, ці, тому що... О!
А, не підходить. Наступне. Ага, є. Другого разу я не парюся. Дякую тобі сильно, Френ. Я бачу в тебе багато ключів. Так, дійсно, Френ, і не забудь, Палонтра сказав мені, що якщо я... А, якщо ми колись зустрінемося, я маю це тобі віддати. Ось, я думаю, це тобі допоможе щось відкрити. Мій улюблений приклад. Так. Давайте ми перекладемо, подивимося. І після цього я просто хочу вже завершити. Але давайте. А, трішки вже закручуємо. Палонтрас, ти його також знаєш, але у будь-якому разі дякую. Так, він це сказав, якщо ми зустрінемося, ти маєш бути готова до того, що до чогось має готова. Готова до чого? Розписуй. А, ні, я не можу зараз. Вона приходить. Вона йде. Будь тихою. Бабка. Давай, Френ, ти маєш зараз побачити лікаря. А вона нас бачить? І ми повернулися. Ні-ні-ні, не йди, маленька Френ, ми маємо ще поговорити про речі. І медсестра дуже погана, погана, погана медсестра. Вона... А, це вона, хто брехала, як його, газеті про мене. У будь-якому разі я маю знайти монстра, і я... Я впевнена, що він забрав містера Ніч. Але ніхто не може забрати в мене кошенята. Ніхто. Так, давайте... А може... Давайте прочитаємо на наступну серію, тому що, ну що, вже почалося двадцять шість хвилин, то вже, ну якби то занадто, то не можна, тому <laughs> залишайтеся, а ми продовжимо.